Стало відома дата та місце проведення поєдинку між чемпіоном WBA International у легкій вазі Денисом Берінчиком та мексиканцем Еммануелем Наваррете за вакантний пояс чемпіона WBO у легкій вазі. Бій відбудеться 18 травня 2024 року у Сан-Дієго, США. Всесвітня боксерська організація санкціонувала цей поєдинок наприкінці січня. Свій останній бій Денис провів у серпні проти шведа Ентоні Ігіса та переміг його одноголосним рішенням суддів, захистивши свій титул WBO International, яким володіє з 2018 року. 35-річний Берінчик вперше боксуватиме за звання чемпіона світу. На професійному ринзі він провів 18 поєдинків та в усіх одержав перемогу. 29-річний Еммануель Наваррете здобув 38 перемог, зазнав одної поразки та один бій звів у нічию. Він є чинним чемпіоном світу за версією WBO в другій напівлегкій вазі до 59 кг. Бій Наваррете Берінчик відбудеться того ж дня, що й поєдинок між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі за звання абсолютного чемпіона світу у хевівейті. Олександр і Тайсон будуть битися 18 травня в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія. Зазначимо, що тижнем раніше, 12 травня, Василій Ломаченко проведе поєдинок проти Джорджа Камбососа в Австралії. Бій буде за пояс чемпіона світу за версією IBF у легкій вазі. Володар титулу WBC у надважкій вазі Тайсон Ф'юрі висловився про майбутній поєдинок проти чемпіона за версією WBO, WBA та IBF Олександра Усика. Британець заявив, що перебуває в хорошій формі, попри те, що тільки недавно розпочав тренувальний табір, і висловив упевненість, що добре підготується до бою. "Я в хорошій формі, у мене залишилося 9 тижнів до бою, тому через 9 тижнів ви можете запитати мене, чи у формі я і чи готовий до бою. Я тільки-но почав збори. Тож так, я точно буду у формі та готовий до бою". Трохи пізніше британський боксер показав, як готується до зустрічі з українцем в тренувальному таборі та оцінив значущість майбутнього поєдинку. "Старанно працюю над тим, щоб 18 травня стати абсолютним чемпіоном світу в суперважкій вазі в королівстві Саудівська Аравія. Уперше в історії буде беззаперечний король із шістьма поясами. Це все, за що треба боротися, все буде з Божої милості", написав Ф'юрі. Нагадаємо, що бій Усика та Ф'юрі має відбутися 18 травня у столиці Саудівської Аравії Ер-Ріаді. Чемпіон світу за версіями WBA, WBO та IBF у надважкій вазі Олександр Усик заявив, що робитиме, якщо його найближчий суперник, володар титулу WBC Тайсон Ф'юрі, знову спробує уникнути бою. Український боксер зазначив, що незалежно від дій циганського короля збирається вийти в ринг 18 травня і готовий прийняти будь-якого опонента, якому йому призначить Всесвітня боксерська рада, якщо британець відмовиться від поєдинку та свого титулу. "Я обов'язково битимуся 18 травня. Мої тренування не минуть даремно, але я дуже радий, що Тайсон швидко відновлюється після травми і вже повернувся до тренувань. Я повинен поборотися за звання абсолютного чемпіона в суперважкій вазі. Мені не важливо, хто буде суперником. Так вийшло, що на моєму шляху до беззаперечного чемпіонства стоїть Тайсон Ф'юрі. Але якщо Ф'юрі не захоче битися і вирішить відмовитись від свого пояса, я з радістю проведу бій за титул з тим, кого WBC вибере як претендента", сказав Олександр.
Названо можливу дату повернення Менні Пак'яо до рингу. Бій між Менні Пак'яо та британським поки непереможним боксером Конором Беном може відбутися 18 травня або 1 червня на вечорі боксу, організованому в Саудівській Аравії. Усі умови угоди вже узгоджені, і тепер усі очікують офіційного оголошення дати бою. Менеджер Пак'яо повідомив, що колишній чемпіон світу у 8 вагових категоріях планує відновити кар'єру. Останній поєдинок філіппінця відбувся близько 2 років тому. Зі свого боку Конор Бен виходив у ринг у лютому, коли виграв за очками у Пітера Добсона. Бій українця Сергія Богачука проти американця Себастьяна Фундори за титул чемпіона світу з боксу за версією WBC у першій середній вазі скасовано. Про це повідомляє ESPN. Поєдинок між Богачуком і Фундорою мав відбутися 30 березня в Лас-Вегасі та визначити володаря вакантного титулу WBC у дивізіоні до 69,9 кг, який звільнив американець Джермел Чарло. Для українця це був би перший бій за головний пояс. Утім, кард вечора боксу змінився через травму американця Кіта Турмана, який у головній події мав зустрітися з австралійцем Тімом Дзю у бою за пояс WBO у першій середній вазі. Турмана замінить саме Фундора. Окрім титулу WBO, на кону поєдинку Дзю Фундора стоятиме пояс WBC, за який мав битися Богачук. Українець натомість отримав нового суперника в андеркарді вечора боксу. 10 березня Богачук битиметься з американцем Брайаном Мендосою. На кону стоятиме тимчасовий титул WBC у першій середній вазі, повідомив керівник організації Маурісіо Сулейман. Я ж вам казав, що все буде драматично. Жарти в сторону, я буду битися з будь-ким. Чекаю 30 березня, написав Сергій у своїх соцмережах. 30-річний Мендоса у своєму останньому поєдинку програв Тіму Дзю одностайним рішенням суддів. Перед цим американець нокаутував у сьомому раунді Себастьяна Фундору, з яким мав битися Богачук. Загалом на професійному рингу у Мендоси 22 перемоги, 16 з яких дострокові, при 3 поразках. На сьогодні це все. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку та писати коментарі. Дякую за увагу і до зустрічі у нових відео.